Привітик! Добрий ранок, Тася. Нині так спала довго, бо вночі не спала. Нині так довго спала, бо вночі не спали.
Цілу ніч не спали.
Цілу ніч не спали. Якраз я вас слухаю, якраз переслухала новини, бо не дивилася, дивлюся, в телеграмі нічого не написано. Але Богу дякувати, що жертв нема, то вже добре є.
Вона не спала, так. Від першої до пів шостої чи так пару разів тільки вийшли знов. Вона задрімнула.
Тої ночі знов. Наш захід, все на захід, все, що можна, все летіло на захід. Але Богу дякувати, що хоч нема жертв. Так, Птасічка, бабуся кашку зварила вже, будемо зараз снідати.
Напісяєш трусики, і що?
Кажи всім гарного дня.
Тихо, розпаковувати треба.
Тихого, мирного і спокійного.
Вона мала бути на розважках 10 година, але які розважки? Там не поїхали сьогодні, пропустили.
Нічого.
Ну, нічого.
Ще нічого ні не їли, ні не пили, а Христинка зразу до дверей і на двір. І я щось її натягнула шортики, а на дворі холоднувато, вітер і так захмарилося, тепла нема. Гава є, так? Є гава, тебе чекає. А може, ми перше кашку будемо гамати, Гава? Хотіла їхати за яйцями, бо треба зараз буде снідати, а в нас в хаті нема ні одного яйця. Їхали, не було вже яєць, хлопці не купляли, бо вони мали що їсти. То сусідка, подзвонила до сусідки, вона казала, що зараз приїхати. Ой таке. Так що йдемо ще з Христинкою трошки походимо, щоб вона проголодалася, і будемо снідати.
Дівчатка їдуть по яєчка, захотіла господиня великим ровером. Так?
Що, маленьким чи великим? А вона дивиться на свій і показує великим. І все. А тут не було сидіння, але тато застав маленький стоїть, так? А як ми будемо їхати з цими яйцями і з Христинкою? Зараз буде половина смаженечки. Так?
Ну, зразу на пательню і все. Ой.
Зразу будемо жарити.
Дівчата вже приїхали. Бачу, пані Марія налаштувалася Романовича вітати з днем народження. У нашого Романа
Романовича день народження, друг вже вітає, а Романович сам забувся.
Ми його ще вночі в підвалі вітали.
А він так подивився, ми його вітаємо.
Каже, я сам забув.
То маєш тобі, то колега вітає. Так, яйця є, йдемо тепер по малинку. Зараз до кашки накидаємо.
А вона зараз там схоче з'їсти, ви ж зараз її не цей, то би без неї нарвати.
Скоренько, чик-чик, зараз все. Їхали одним ровером, приїхали другим.
Смачного! Пішли скоренько, нарвали малинки, поки дівчинка повний животик не напхала, <laughs> кажу, то Володі, давай скоро нарвемо, бо вона зараз наїсться малини і каші не схоче. О, Богданчик став. Що там, Богданчик?
Нічого. Скажи, двір, калюжі.
А вона гамає, Богданчик.
Гарна дівчинка, гарна.
<laughs>
Саменька гамає, а кашку гамає?
Так, кашка має бути.
Чи тільки малинки?
Мисочка має пуста бути. Не тільки малинки, кашку гамати. Гам. Бачиш, Богданчик, як вона гамає?
А як вона то за тою малиною? В одну руку, в другу руку, в одну руку,
Та, так скоро
Я нарвав 15 штук, вона з'їла за 30 секунд. Я тако
скубає так, як має бути.
Долонь поклав і цей. І вона раз, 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 хап, хап, хап.
Дякую.
Богданчик.
Здоровий був.
Богданчик вже привітав діда. <laughs> Молодець, молодець. Так, діду, здоров'я тобі, здоров'я, здоров'я, здоров'я. Сили, натхнення, енергії. Ну, і що нам треба?
Здоров'я нема, не буде, як не буде грошей.
І мирного неба нам всім.
Не буде грошей. Доктори без грошей здоров'я не дають. Кажуть, йди собі назад і шукай собі де хочеш. Ось так.
Хвилинка філософії далі від Романовича, так?
Так, я люблю філософствувати.
Романович На своїй хвилі.
Я люблю говорити правду в очі. Візьми в аптеці, купи таблетку без грошей. Здоров'я. Щоб я навіть такого каліка прийшов, то задурно ніхто не дасть, треба мати гроші.
Ну, то мови
Ось так, всюди гроші, всюди гроші.
Романович поїхав, накупляв булочків всяких заварних.
Сів і наївся вже.
Сів і наївся і пішов. Та. А я зварила ту вівсянку, пожарила яйця, там ще мала м'яско курки, і помідори є, і будемо снідати.
І будемо снідати під обід.
І будемо, ну та, та. Тільки каву треба зробити.
Я забула, що каша є.
А? Ну, каша є, все є. Тільки кави нема. Хтось мені кави не зробив.
Ну, ми ще ж не їли, зараз вона буде.
Може і так.
Казала, приїду додому, треба трохи зменшувати солодке. Бо там на відпочинку то найбільше, що я їла. Ну, смачненьке, солоденьке, то моя слабинка.
Покушаю.
А тут подивіться, подивіться, що є. Подивіться, що є. Горішки всередині.
З горішками.
З горішками. Ми ще таких не їли. Ну як, ну як ти встоїш перед ними? Ви навіть не уявляєте, як вони пахнуть.
Ми ж на весілля так робили.
І що, теж горішки давали всередину?
Звичайно, на весілля. А як без горішка, такого не було.
Все по-домашньому.
Так, все по-домашньому.
Як смачно. Дуже. Ну, що зробиш?
Дай Боже щастя, господиня.
Дай Боже, дякую, Романович.
Вирішила вийти на город.
Чуєш, та вроді би і на відпочинку довго не були, 2 дні. Ну кабачків наросло просто капець, я не знаю. Подивись, іди сюди. Ціла купа.
А то таке, що скоро росте.
Іринка прийшла зранку, вирвала два.
А того що посходило так?
То редиска.
А то ще редиска свіженька, так?
Так, і чуєш, Іринка маленькі вирвала, а великі треба вирвати, бо щоб наростали маленькі. І їх є ціла купа, я не знаю. Тепер будемо на кабачках. Треба все придумувати, слухай, з кабачків. Будемо жити на кабачках. Ікру кабачкову, слухай, чи що робити, я не знаю.
У нас є, певне, ще з того року ікра кабачкова.
Та є, є. О, і маленький огірочок вже є, подивись.
Комусь віддати їх трохи.
Бачиш, ті, що скоро були, зійшли, о, диви, який вже огірочок є. А?
А ті старі не сходять?
О, які маленькі вже огірочки.
Старі не посходили, ті, що не пересаджували.
Не посходили, Романович. Ті, що є, ті є. Вони трошки роз...
О, та їх хватить. Того, що є, то нам хватить. Нам і так забагато, одного рядочка вистачить.
Дивись, люди, що цих кабачків є.
Дощик нападав файно, і ще сьогодні буде дощик, я так поняв.
Їхали, були маленькі, приїхали, наросли.
Ну що, 2 дня, три і все, і вони виросли.
Ну так, о, подивись. Треба комусь віддавати.
Комусь треба пропонувати.
Пропонувати, так.
Маленька помічниця так хотіла допомогти, впала в болото.
Так бабі сусідці несла кабачки.
Ходи митися. Ходи митися.
Кабачки так несла.
Ходи.
А дідо проїхав трактором, а тут слизько і все.
Ходи, ходи, де шланг є? Де шланг? Де шланг? Де шланг?
Де шланг є? А де шланг? Знаєте, що я йду робити? Маю дві пачки огірків і хочу ще йти посіяти. Файна земля мокра, вчора дощ падав, тепленько. Будуть, то будуть, а не будуть, то не будуть. Бо я щось того року тих, ой, <laughs> що буду, тих огірків зовсім мало маю. А так вже часом я так сіяла, ті вже посохнуть, а ще ті, що посієш пізніше, то вони ще є до осені. Місце на огірочки здибала. Вирвала два рядочки гороху, два ще там лишила, він вже і так старий, його вже треба буде виривати, і на те місце посіяла. О, нащо має місце пустувати. О, діти тут обскубають, а огірочків що? Огірочків свіжих хочеться ціле літо. Що, Романович, знов те саме? Нині відпочивай, нині в тебе день народження.
За 2 тижні прекрасно.
На рік скільки тижнів є на рік?
На рік, а я не рахувала.
360 поділи на 7.
Коротше, багато.
Десь 50 тижнів. Так? 50 тижнів.
Ти у нас математик.
Ми ще 2 тижні отак.
Тато тримає Христинку, бо запхали градусника, щось вона якась трошки марудиться. Думаємо, чи температуру має, чи ні, дядя годує. Мама там має роботу, монтує.
А мультики забавляють.
Так, бабуся пішла, накопала вже своєї картоплі, а така добра. Ще файно помастила, і дівчинка з помідорчиком. Файно їй йде. А ще під мультики, чого мені.
Ам-ам, ам-ам. Каже діду: «Де ти побігла?» А вона: на Малинку.
«Ам-ам», казала, так? Дівчинка не має температури?
Має 37 і трошки.
Має?
37,7.
Ой, бачиш, то зразу видно.
Але вона гарно поїла.
Гарно поїла картопельки. Мама наїлася коло Христинки. А далі буде їсти старше сімейство. О, Володя вже собі натирає чесник, бо він чи деруни, чи що, він любить сметану з чесником. Я, як казала, буду робити страви з кабачків. Зробила такі оладики, ну дуже смачні.
Ти наїджена.
То капець, взяли мені підсунули, я картоплю
Я тобі домашню картоплю, домашню. Ти любиш картоплю?
Та тобі саме краще, так.
Ще тут смажиться. Щось вдарилося. Нічого, на грубій терці натерла кабачок, ось на цій терці кабачок, одну морквину натерла на тій терці, одну цибулину, пару зубчиків чеснику і навіть дала ось таку житню муку. А, і два яйця дала, але в мене тих дуже багато є, тих оладиків. Що, птасечко, щось марудиться. То вже буде прибиранням займатися. Так, вже все випробовує. Ах, вона любить ті розпаковки. Будемо чистити килимок? Будемо прибирати?
Так.
Будемо прибирати.
Помічниця капець. І що, смачний оладик? Смачний? Вже побавилася з Буданчиком трошки, так? І зголодніла, моя ти дівчинка.
А картопельки наїлась? Ти вже зголодніла після картопельки?
Може, він погано показав той градус? Та воно взагалі холодно.
Так.
Просто холодно. Він, видно, то поганий, певно, градусник. Або впала температурка.
Ам-ам.
Як скажи, як смакує їсти, я бігаю, значить здорова. Так?
Якщо їсти смакує, то точно здорова.
<laughs> Ну, не завжди, інколи. Ай, та, ай, не впади.
А ну розкажи, в кого нині день народження?
Дідя.
В дідя нині день народження. Так, і ми з мамою і з Христинкою їдемо щось дідові купимо.
Ні, ми їдемо, тому що нічого немає.
Так, в хаті нічого нема, то по-першому. Нема ні помідора, ні огірка, нічого на салат нема, треба трошки закупитися, бо хлопці нічого не купляли, крім булочків. О, то зараз купимо. І може ще купимо якоїсь ковбаски чи шашличка, щоб було хоч відчутно, що в Романовича понюхати день народження, бо дехто пише, чому ви Романовичу не зробили фотозону.
Понюхати, бо я щось
Яка фотозона, Романовичу?
Та не святкуємо, вже Христинці будемо фотозону робити.
Ми вже будемо в понеділок в Христинки день народження.
Але будемо святкувати.
Але будемо святкувати в неділю, то ще й так припало, в нас якраз праздник, ну, храмовий праздник. От, то будемо мати в неділю гостей.
Якого ми вже років 12 не справляємо, так?
Ну так, минулого року ми справляли, рочок справляли, теж був праздник.
10, 10. Ну, так воно тепер так завжди буде співпадати, але як такого празднику ми вже років 10 не справляємо, відколи Богданчик.
так.
Ну, ні, не 10. Ще перших пару років ви супротивлялися. Бо перший рік, як я сказала, що ми їдемо на праздник, ну, десь їдемо, не хочемо справляти, цілий тиждень готуйся, мучся, потім за той один день купу грошей лиши, ліпше, кажу, поїдемо, відпочинемо. Мама не послухала нас, вона думала, що ми не поїдемо. А ми поїхали, покинули її. На другий рік вона вже з нами поїхала. Все. <laughs> І з того часу ми не справляємо.
Колись нас було на Дмитра в листопаді, було холодно, було файно, а тепер в липні воно така жара.
Ой, люди, ми як згадаю колись, як то було, як ми ті пляцки пекли,
пляцки, по вісім пляцків завжди було. Ну, бо мусиш людині, людям додому дати.
А чому мусиш?
ну, то таке.
Що то за слово
Ну, а якщо ти йдеш до людини, людина тобі дає, і треба так само і віддати.
Ні, ти не мусиш, Як то так зразу? Можна робити.
Романович, що там, будемо святкувати день народження?
А що ви їздили щось з якимось товаром?
Один шашлик.
Ова!
Один шашлик. Чекай, чекай, чекай.
Печи будете, не жарити.
На тому самому
Не поняла. А де другий? А де другий?
Магазині? Заплатити і не поїхати.
А от другий шашлик. Чорний той я не бачу. Можете розпалювати вогонь.
Вогонь, то дощ падає, то треба, певно, на тому в хаті.
То ні, То в хаті треба.
Ні, то То яке в хаті?
хіба під навісом? Ну, то довго, то аж через годину.
Так що, Романович, ти вже думав, що нині не будемо.
Та я Я щось дуже уставший.
День народження.
А ти підуставший?
Так. Я підуставший, я не знаю, хіба Володимир Володимирович захоче щось. І ви ту господиню з собою брали, так?
Брали.
Де ж та господинка?
Написай.
Де ти є? О, господинка.
То змучиш там. Вона залітає і все змітає з прилавків. Все змітає, летить на світ за очі, як то кажуть.
То треба, щоб Романович раз її взяв з собою.
Я її беру до магазину.
Береш?
Вона мені ніц, абсолютно, акуратно.
Та, Романовича дійсно, я не знаю, чи діти щось відчувають.
Вона мені акуратно, гарно.
Має бути. Як книжка пише, ні, Романович?
Так є.
Ми якраз приїхали, тут хресна принесла хрестинці малинки, лохинки, ай каже, дякую, все, то вже по вечері. То вже по вечері, каже.
А цьом?
Цьом дасиш хресні?
О, ні.
Але то є. Христя.
Більше хресна не принесе.
Більше не принесе. Дай цьом хресні.
Раз. Ну, диви, цьом, цьом. Помаленьку тримай.
Не знаю, що тут до чого, чи шашлик готовий, чи не готовий, но пахне на пів села. Але я бачу, що він вже готовий.
Таке його завдання пахнути.
Який готовий.
І апетит наганяти.
Ой, то він, певно, вже, Володя, той, добрий, ні?
Його, певно, готовий, там той ще чуть-чуть можна, пару хвилиночок.
а там Ясно. О, пару кусочків.
Воно не виглядає обжарене.
І будемо відмітимо Романовича день народження.
Все.
Правда, Романович?
Дали роботу тобі, так?
То файна робота.
Би був віддихнув.
То файна робота. Каже Володя, таку роботу можна робити.
Таку жарити, але то ж то не тримати охоту до того.
Ну, то чого ні?
Тато каже, візьміть спечіть, наш ти розпалюєш, візьміть спечіть.
Ой, спекти, поки та духовка розпечеться, то вже і ті дрова згорять.
вогонь Вигорить.
Так.
Так.
Але тут смачніше, бо тут таки пахне.
Це вроді би готово, Воно таке м'яке.
пахне димом. Ну, то куряче філе, Володя.
Виглядає збоку ніби якесь таке це, але все м'ягеньке.
А воно скоро, то куряче, певне, правда?
Ну, я за що й окремо і жарив.
То куряче.